Коротше, дивіться, зібрав для вас П К по супер накуреній ціні. Накурилися, націнили так, що піздець. Так що, коли ви в мене це купите, я собі зможу і хату купити, і машину, але дивіться. Не перематуй, а біжи купляй зразу. Його ціна всього тридцять вісім тисяч гривень. Класний корпус, три кулька спереду, один позаду. Блін, подивись, яка башня, тільки ця башня вже сорок коштує. Всередині е, Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять X на материнській платі на B п'ятсот п'ятдесят чіпсеті. Блін, треба було поставити А триста двадцять, було б ще більше націнка, але ні. Щось протупили. тридцять два гіга оперативної пам'яті я вже бачу. п'ятсот дванадцять S S D N V M E накопичувач. Блін, могли поставити, звісно, і SATA. Блок живлення на сімсот п'ятдесят ват, новесечки. Тут, в принципі, все новесечке, крім відеокарти. Відеокарта біленька, стильова, Гігабайт тридцять вісімдесят. Вона буде по продуктивності приблизно як сорок сімдесят, може, трохи слабша, але значно дешевше. І так, дивись, ціна цього компа всього тридцять вісім тисяч гривень. Так, ціна дуже накурена, але мені терміново треба квартира. Тому дивись, біжиш до мамки, до бабки, береш бабки, купляєш. Для замовлення пиши в Т Г.